Всім привіт! Дев'ята з копійками. Я тільки буду зараз заганяти і доїти починати. Оце хто мені зараз напише, що справжні господарі так пізно не доять, ну то можете мене зараховувати в розряди несправжньої господині, мені пофігу. Я три роки, навіть певно більше, вставала в п'ятій тридцять, бо справжні господарі встають і доять в шостій годині ранку і не хвилиночкою пізніше. І, і тепер <laughs> дожилась до того, що от зараз ніби дев'ята, я не можу з ліжка встати. Ще вчора потягнула спину дуже сильно, підслизнулася в хліві, тут мої красотки виходили, лишили після себе мокрі місця. Коротше, і підслизнулася господиня, знаєте. Вроді під ноги дивишся, але не додивилася, менше з тим. І до чого я веду за ту шосту ранку, да, і за оце все. Ото моя така порада всім, хто починає. Не рвіться сильно в ту всю роботу через не можу, бо потім <laughs> такі старички тридцять плюс, як я зараз себе почуваю, мій чоловік завжди жартує, що вже старі, знаєте. Ми не так старі, ми, <laughs> каже моя мама, ми, ви зароблені. Ото воно і є, бо вставали, вставали через силу, через не можу, працювали. Ну, хоча можна було себе пожаліти, можна встати і на дев'яту ранку, подоїти в дев'ятій ранку, від того ви не стаєте гіршими господарями. Розумієте? Але в нас так оце є те мусиш, треба, через не можу, а потім воно все вилазить боками, отак як мені з тою спиною постійно тепер. Бо я носила, я таскала, я бігом все, в мене тут все горіло в тому хліві. З мене, знаєте, як люди по селі і по місту розказували, що приїхала якась жіночка на цю ферму, ну тут, де ми орендуємо. А ми приїхали, малій був один рік. Вона тут росла в тому хліві, вона спала в тому хліві візочку. Ми доїмо, вона спить, в неї якраз так був режим зроблений, ну менше з тим. І це люди так розказують, що приїхала якась жіночка, бігом доїть худобу, поки в неї візочку дитинка спить в хліві там чи під хлівом, розумієте? Я сама носила, бо чоловік, вже тоді було поля більше, чоловік в полі, все оце робила. А тепер воно мені вилазить тією спиною. Вчора мала йти ремонт допомагати робити в класі в свого сина, а я не змогла, бо зірвала спину. А в четвер вони ще робили, і сьогодні я вже не можу, бо в мене доставка. Ну і сьогодні ж теж спина болить, бо ж бляха, воно не проходить так швидко. Тому, дорогенькі, любіть себе першочергово, любіть себе. І не можете ви встати на ту шосту ранку. Та хер із ним з тією шостої ранку. Встаньте на дев'яту. Ну не дінеться ніде ваша корова. А те, що там сусіди балакають, ну не всім так пощастило, як мені, що нема сусідів. Так от, хай собі балакають. Вони ж вашої болі не відчувають. Просто я так дивлюсь на себе, якби мені тоді хтось раніше сказав, що дитину пожалій себе, ну крім моєї мами, бо моя мама то постійно говорила, але сказав би, та встаньте на ту годину пізніше, та не слухайте тих спеціалістів, що тобі говорять, що в шостій ранку треба, чи там в сьомій доїти, бо то вже далі ти не господар, може б і мені зараз було легше. Бережіть себе.